Кожну п'ятницю у мене з'являється приємне відчуття. Завтра вихідні. Завтра я можу відпочити та робити, що хочу. Але коли настає завтра, з кожною годиною наростає відчуття, що я просто втрачаю час. Я хочу це змінити. Всім добрий ранок. Зараз неділя, восьма двадцять. І сьогодні я буду намагатися робити якісь плани на день. Подивлюсь, чи буду я відчувати втрату часу. Насправді дуже цікаво подивитися, чи буде це відчуття, бо мені здається, що я просто не вмію сама відпочивати, от і мені треба якісь розклади. Перше, що я вирішила зробити, це пересадити мою монстеру. Це була складна для мене задача, бо в неї почало гнити коріння, і я намагалася це вирішити вже два рази, але, як бачите, у мене не вийшло. Я вирішила, якщо я цим займусь з самого ранку, то це буде дуже гарний та продуктивний початок дня. І я точно не буду відчувати втрату часу, бо я вже щось зроблю. Саме цікаве, якщо день заповнений справами, усе гаразд. Я зустрічаюсь з друзями, йду на тренування, гуляю, і день проходить швидко. Але коли я нарешті маю повністю вільний день, як цей, мені стає неспокійно. Я ніби не знаю, що робити зі свободою. Я починаю шукати, як правильно провести цей час, що зробити, щоб день не здавався марним. Але це лише посилює відчуття, що я втрачаю його. У будні дні є структура, і вільний час здається заслуженим. А у вихідні треба самому вирішити, чи можеш ти відпочити, та чи хочеш ти цього. І це набагато складніше. Я не можу сказати, що я задоволена результатом. Взагалі вже навіть не хочеться нічого робити. Якийсь такий неприємний стан. Незважаючи на це, я одягнулася, зібралася та поїхала гуляти. Погода була гарна. Коли я була вдома, я думала, що мій настрій покращиться, коли я піду гуляти. Але моєю єдиною думкою на прогулянці було, коли я вже поїду додому. Хоча вдома не було нічого цікавого.
Я намагалася витягти все з цієї прогулянки та дня, щоб не втратити час. Але коли я приїхала додому, мені вже нічого не хотілося, та я просто сиділа в телефоні. Наступного дня я вирішила нічого не вимагати від себе, просто жити день як вийде.
Ну що, сьогодні новий день, новий ентузіазм, знаєте. От, і я вирішила прибрати, бо, ну, трошки є така потреба.
Прибирання часто допомагає мені відчути спокій, наче разом з брудом в кімнаті прибирається бруд у голові. Того дня я знову поїхала гуляти з собакою, але цього разу це було не так довго, тому прогулянка не встигла мені набриднути, та у мене був гарний настрій після неї. Також я вирішила сходити в зал, потім поїла смачну їжу та пішла приміряти светр, який запримітила. Вибрати саме свій одяг – це завжди цікаво та трохи довго, але я купила саме той, за яким перейшла. Увечері я приготувала банановий хліб. Він, до речі, дуже смачний. Я не можу назвати цей день продуктивним, але він був точно гарним та живим. Можливо, я просто не вмію по-справжньому відпочивати, не вмію дозволити собі нічого не робити, без думки, що час іде повз. Але, мабуть, вперше за вихідні мені стало спокійно. Я вже не бігла за часом, а просто жила. Я зрозуміла, що справа не в тому, що я роблю, а в тому, як я до цього ставлюся та які у мене очікування від себе.